У Гіркій Полонці в останню путь сьогодні провели захисника Ігоря Столярука. Усім селом прийшли віддати шану справжньому герою, який поклав життя, захищаючи цілісність країни та своїх побратимів. В момент влучання снаряду від танку він героїчно прикрив своїм тілом у бліндажі ще двох військових. Вдома з перемогою його так і не дочекалися дружина та 7-річний син.
Він був командир, він казав, я ніколи не буду ззаду, я буду завжди спереду. Захищати своїх хлопців. Ну, всі всенькі осколки він взяв на себе.
Ігор Столярук з 2016 року підписав контракт на проходження військової служби. Будучи командиром, за весь період служби не втратив жодного солдата.
Чоловік в мене був герой, справжній герой. Він завжди пишався тим, що він багато зберіг життів, дуже багато. Він каже, я не вважаю себе героєм. Я просто пишаюсь тим, що я навчив і зберіг багато життів. Йому дуже багато хлопців дякувало.
З 26 лютого, не роздумуючи, пішов виборювати перемогу та захищати країну. Неодноразово був нагороджений відзнаками та медалями за свою мужність та героїзм. Загинув Ігор Столярук теж як справжній герой. 7 серпня в районі пункту Яковлівка Донецької області в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Прощальна панахида проходила в храмі його рідної Гіркої Полонки. Віддати останню шану та попрощати з героєм прийшло багато людей. Серед них і побратими, для яких Ігор був другом та братом.
Братство по-нашому. Він мені був, по першу чергу, побратим, в другу чергу брат. Я ж просто, ми зараз ми 14-15 вместе служили. Зараз я в одному районі, а він в другому. Ми, тобто, не разом були. А так просто общалися по телефону. Останній раз я 23 липня з ним говорив. Планував приїхати сюди, зустрітися. Ну, не в такий час. Не встиг трохи.
Поховали Ігора Столярука на сільському кладовищі з усіма почестями. Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук з Гіркої Полонки для новин на часі.